Доброго дня, любі садівники і садівниці! Як вважаєте, чи можна підживлювати рослинки абсолютно безкоштовно? Чи буде таке підживлення повноцінним для них? Про це ви дізнаєтесь з нашого сьогоднішнього відео. Мене звуть Анжела, і я приходжу до вас тільки з гарними порадами. Попіл – найдавніший засіб підживлення. Він містить вапно, калій, кальцій, кремній, сірку, марганець. Його можна додавати разом із мінеральними добривами, він не містить хлору і добре знезаражує землю від патогенних бактерій. Ще одна корисна властивість – попіл нейтралізує кислотність ґрунту. Існують його різновиди. Рослинний від спалення соломи, сіна, листя, бур'янів. Він містить приблизно тридцять відсотків калію, п'ятнадцять відсотків кальцію і десять відсотків інших мікроелементів. Попіл від деревини має такий склад: двадцять п'ять відсотків калію, двадцять відсотків кальцію та п'ятнадцять відсотків інших мінеральних речовин. Рослинний і деревний попіл використовують для підгодівлі плодових дерев та чагарників, квітучих та кімнатних рослин. Зауважу, що попіл від кам'яного вугілля як добриво використовувати не варто. Тільки в окремих випадках його застосовують як розпушувач глинистого ґрунту або підкислювач. Також корисна для городу яєчна шкаралупа. В одному з минулих відео ми вже розповідали про неї більш змістовно, тому просто повторю, що яєчну шкаралупу можна використати як розпушувач ґрунту для зменшення кислотності та як джерело кальцію, магнію, заліза, фосфору, фтору, міді та сірки. Шкірки плодів апельсинів та мандаринів містять безліч необхідних речовин, які підвищують зимостійкість рослин та ще й відлякують різноманітних шкідників. Шкірки можна використовувати в свіжому або підсушеному вигляді, шматочки закопують у землю на невелику глибину. Їх можна додати до компосту або зробити рідке добриво, залити шкірки окропом і настояти протягом доби. Ще один засіб підживити городні та кімнатні рослини – застосувати залишки чайної заварки. Її додають до компосту, бо вона має властивість прискорювати процеси розкладання речовин. У висушеному вигляді використовують як мульчу для прикриття прикореневої зони від поганих погодних умов. Але є нюанс: якщо ви п'єте чай з цукром, таку заварку необхідно промити водою, бо цукор приваблює мурах. Виявляється корисним і черствий хліб. Він містить дріжджі, які сприяють розвитку бактерій, що живуть у ґрунті і допомагають рослинам засвоювати життєво необхідні речовини. Для того, щоб таке добриво спрацювало, потрібно оживити дріжджі. Велику ємність на дві третини заповнюють подрібненими сухариками, потім заливають теплою водою, зверху кладуть кришку і причавлюють чимось важким. Тримають півтора-два тижні.
Через бродіння підіймається піна, це природньо. Готовий настій проціджують і перед використанням розбавляють десять літрів води на літр настою. Увага! Такі добрива безумовно корисні, але вони не покривають всі потреби рослини, тому необхідно збалансовувати підгодівлю за допомогою готових мінеральних та органічних добрив. Тепер ми знаємо, що саме не варто відправляти до смітника, перш ніж використані всі корисні властивості. І поки ви не побігли за деревним попілом, апельсинами або хлібом, попрошу поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. Також напишіть коментар, і той, чий коментар набере більшість вподобайок, отримає в подарунок від Agro-Market сто бонусних гривень. Бажаю вдачі і прощаюся з вами. Пока-пока!